Ти успішний підприємець, добився певних успіхів, віддавав весь час і сили для розвитку свого підприємства, намагався забезпечити сім'ю всім належним. Та несподіваний, неочікуваний стрес змінив все. Зрада близької людини розбила твоє серце. Глибока образа поселилася в грудях. Панічні атаки не дають вільно дихати. Енергія та сили покинули тебе. Відчуваєш глибоке розчарування та дикі ревнощі. Відносини в сім'ї стали напружені. Вина за те, що сталося, не дає спокою. Втратив віру в себе. Питаєш, чому це зі мною сталося? Що я зробив не так? Відчуваєш свою безпорадність та самотність. Перестав відчувати радість життя. Постійний біль не дає вільно дихати. Намагався щось змінити. Не раз збирав речі, щоб піти, та знову повертався. Втратив інтерес до свого підприємства. Став втрачати клієнтів та партнерів, борги стали рости, як гриби, співробітники стали звільнятися. Ти втратив віру в себе та опустив руки. Ти шукав допомоги і відповіді у психологів, але полегшення не прийшло. Я можу тобі допомогти. За допомогою моєї програми гіпнотерапії ти отримаєш нове життя. Ти назавжди звільнишся від образи, зцілиш своє серце і наповниш його любов'ю. Панічні атаки більше не будуть тебе турбувати. До тебе повернеться радість, любов та щастя. Ти повернеш віру в себе, розкриєш свій потенціал, налагодиш справи в бізнесі, станеш вільним від боргів, зможеш керувати своїм життям, знайдеш нові стосунки. Я Людмила Шабанова, гіпнотерапевт, майстер по роботі з підсвідомістю. Я закінчила Американську академію гіпнозу в С Ш А Майамі. Досконало володію дуже дієвим, ефективним методом гіпнотерапії. На цьому тижні я проводжу безкоштовні консультації. Кількість безкоштовних консультацій обмежена, всього п'ять. Тому перестаньте страждати, допомога є вже зараз. Переходьте до мого сайту, залишайте заявку. Ми зустрінемося, розберемо ситуацію і розробимо план для досягнення успіху. Не марнуйте часу та життя. На сайті є відгуки людей, що вже змінили своє життя. Я гарантую, що ваше життя зміниться кардинально. Ставте лайки, підписуйтеся. Цим ви допоможете поширити це відео, і його побачать більше людей, які потребують допомоги.